Барикаду розберуть.
Так, друзі, двадцять третього лютого. Ось ви бачите барикади, це при в'їзді з Богородчан. Зараз ви бачите, тут уже спокійніше у нас, а ми виїжджаємо на Гуту. Це резиденція президента, і ми надіємося сьогодні побувати у ній, побачити, як живуть, як жили, і надіємося, як нашу резиденцію віддадуть дітям, де мають відпочивати, а не...
Як ми будемо жити?
Зараз ми прибули в Гуту, зараз ми піднімаємося до резиденції президента. Ось бачите, наскільки вже багато тут машин, не дивлячись на те, що інформації мало було про те, що пустили до резиденції, оскільки маси народу вже. Ось зараз ми підійшли до ка пе пе, ось тут колись просто так вже не можна було пройти. Так, ось бачите, тут є хлопці з самооборони. Поки що тут не пишу, ось бачите, навіть ось така прохідна з металошукачем, а наші герої, охоронники. І ось бачите, скільки тут народу вже відвідує. Ось зараз ми вже на території безпосередньо резиденції Гута, яка знаходиться в Богородчанському районі. Ось зараз перед вами такий вольєрчик, і ось там ви бачите куропатки. Тут, напевно, багато животних немає, оскільки президент майже сюди не приїжджав, то відповідно вони ці вольєри не заповнювали тваринами. Ось ми підійшли вже до безпосередньо резиденції. Ось бачите, перед нею ось таке озерце. Зараз ми його обійдемо. Вдалині там церковка і основна будівля. Перед вами озерце. Ось тут бачите різні насадження. Ось наскільки тут цікаво, напевно, літом, весною, коли це все зелене, цвіте. От вимощено дуже гарно такою природньою плиткою. Ось тут такий причалик на це озеро. Напевно, тут дуже красиво, особливо вечорами, коли включають освітлення. А ось наше майбутнє України, для якого зроблена революція, і не тільки для них, і для нас теж. Ось ви бачите, наскільки різних цікавих насаджень тут знаходиться. Ось зараз ми підійшли трошки вище, тут друге озеро. Ось ви бачите, воно трошки навіть більше, ніж нижче. Ось зараз церковка, а ось там вдалині резиденція.
Тут надзвичайно чисте повітря, оскільки ви бачите кругом ліс. Просто тут, ну, я би так сказав, зашкалює насичення киснем. От бачите, досить грандіозна споруда. Навіть не беруся скільки метрів. Ну, думаю, таку річ треба віддавати під санаторії, лікарні для дітей і людей.
Ну а як же? Ну а як?
Вугільний витяг там є наверх, так?
Ось тут є прохід наверх, ось там вдалині ви бачите, це тенісний корт, там бесідки є відпочивальні.
Ну, відколи резиденція, вона так, так.
Ось бачите, тут річка. Надзвичайно тут цілюще повітря. Ну, як кажуть, саме раз місце для санаторного
Вугільний витяг там.
будиночку. Ось ви бачите світильнички, ось такі цікаві з природнього каменю і металу огорожа. А ось перед вами ви бачите основна будівля резиденції президента у Гуті. Ось тут сьогодні настільки багатолюдно, як ви бачите. Це на певна кількість днів, напевно, саме буде цікаве місце для огляду. Ще раз звертаю увагу, ви бачите, наскільки тут дуже багато різних насаджень із книги, Червоної книги. Ось так відпочивали і будуть, напевно, відпочивати наші можновладці. Але будемо надіятися, що щось буде мінятися.
Від Буковелі не треба, маєш лише
Перед вами підйомник.
І то опори такі, як в Буковелі, що не є якісь старі такі.
Ось тут каталися на оглядовий такий підйомник.
Що не включить смертних українців?
Це вже з другої сторони вид на будівлю. Ось бачите, наскільки всюди зроблено доброякісно і головне, що всюди натуральні матеріали. Граніт, природній камінь. А ось ця дорога веде наверх, там вертолітна площадка. Ось ще раз підйомник. Там наверху така оглядова
триста метрів довжина, триста метрів цього прийомника.
площадка і будівля ззаді, вид, вид ззаді.
Де як камінь гарно викладений.
Ось ви бачите, наскільки оригінально десь метрів чотири виложено природнім каменем захист, щоб не, не обвалювалося, зсувів не було. А це вид резиденції з задньої сторони.
Ось така цікава будівля.
Декоративні кущики цікаві дуже, деревця.
Вона в такому стилі, можна сказати, підкарпатський, островерхі дахи. Ось там вдалині, ви бачите, це охорона офіційна, державна.
Державна.
Вони тут споглядають і разом з самообороною дивляться, щоб нічого мародери не покрали. Ось ми ще з однієї сторони зараз підійдемо безпосередньо до дверей, подивимося, як там виглядає всередині. Перед вами центральний вхід. Звісно, що всередину не пускають, але вже можна приділити масштабність будівлі. Це офіційна охрана, а це вид з центрального входу. Ось через вікно зараз тут бачите типу хола, ось такі вентильні сходи. Погано видно, тому що від... Ну, досить, досить, досить виглядає солідно. Ось бачите, яка тільки величезна люстра. Наскільки багато людей сьогодні з'їхалося, таке враження, що приїхало пів області подивитися. Як кажуть люди, так би ходили до церкви, як сьогодні поз'їжджалися до Гути. Ось зараз тут краща картинка. Ось бачите, всередині колони. От можна вже зробити висновок. От паркет, ви бачите, наскільки цікава мозаїка яка. Тут якісь спеціальні агрегати. Так, знову ж та люстра, що я показував. Ось ви можете побачити, наскільки яка красота. Так, перед вами вольєри. Ось бачите, медведик хоче вилізти, поздороватися з нами. Так. Так, а це вже великий медвідь, ось бачите, який він.
Їсти голодні
Тому наскільки народу, він ще не бачив стільки людей.
а їсти не дає ніхто.
Це вже територія е, готелю Синьогора. Це вже за територією президентської през... е, рейс... будиночка. Ось бачите, приїхали хлопці самооборони. Напевно, вона УЦО.
Що ми браття козацького роду.